Власне, от ще один такий момент. Колишня лідерка французького популістського національного об'єднання Марія Ле Пен, яка мала давню репутацію подруги Путіна, неочікувано жорстко розкритикувала Росію за війну під час дебатів у парламенті щодо підтримки України. Пане Петре, що відбувається? Путін перестав фінансувати партію Марії Ле Пен, чи це так Макрон вплинув зі своїми заявами?
А, ну, я думаю, що тут є декілька факторів. По-перше, а, хоча Ле Пен дійсно виступила з такою достатньо гострою заявою по відношенню, наприклад, до дій Росії проти України, і справді вона обвинуватила російське керівництво і зазначила про неможливість допустити того, щоб, наприклад, Росія перемогла на території України. Водночас вона зробила таку потім в інтерв'ю для журналістів, вона зробила таку достатньо неоднозначну заяву, тому що вона з одного боку каже, що так, ми не можемо допустити, щоб Росія перемогла, тому що це буде означати крах світового порядку.
Угу.
З іншого боку, перемога України їй видається неможливою, тому що вона вважає, що, наприклад, Україна не може перемогти в цій війні без залучення військ НАТО, а залучення на військ НАТО пряме для неї це так само щось катастрофічне. А далі, знову ж таки, вона каже про те, що ми не можемо так само допустити, щоб ця війна вічно тривала в нинішньому форматі, коли там, наприклад, є невелике, невеликі обсяги зброї, які постачаються Україні і які, в принципі, не дають їй перемогти. Коли ж журналісти запитали, ну а що тоді робити, якщо ці всі варіанти не підходять, то що тоді робити? Вона каже, що в мене немає на столі, там я не можу вам на стіл покласти якийсь план а, мирного вирішення чи якийсь інший мирний план. Тому вона така залишається, її позиція такою достатньо специфічною. Крім того, її партія а, утрималася від голосування за а, ратифікацію безпекової угоди з Україною, яке так само відбувалося в парламенті, з нагоди чого вона, власне кажучи, і виступала. Тобто вона продовжує займати таку достатньо специфічну позицію, але водночас те, які заяви вона робила, це свідчить про те, що в неї просто є певний політичний досвід, і вона відчуває настрої і в суспільстві, і в політичній еліті Франції.
Угу.
Зрозуміло.
І найбільша проблема тривалий час для Марін Ле Пен полягала в тому, що вона стабільно неодноразово виходила, наприклад, до другого туру президентських виборів, але там вона не могла консолідувати виборців, тому що вона залишалася занадто одіозним політиком.
Ну, та, вона, вона представляє такий правоконсервативний спектр у Франції.
І так, так, я думаю, я думаю, що вона просто, вона просто намагається певним чином розширити, в тому числі і з таких питань, свою електоральну підтримку.
Е, Та, і, але все ж таки це де... Е, Да. Пане Петре, але я до того, що... Да, завершуй.
Це нормально для політика, який претендує на загальнонаціональний статус, який претендує в перспективі на статус навіть президента.